Вітаю всіх! Не отримали повістку, але порушення світиться в Резерв+. Міністерство оборони України на своїй сторінці розкрило повністю самі болючі питання. Сьогодні ми з вами їх розберемо і розберемо їх більш так на практиці. Тому не перемикайте. І розпочати хочу, друзі, з того, що розшук у військовозобов'язаного – це тема номер один. Тому що десь приблизно сімдесят відсотків всіх військовозобов'язаних перебувають в розшуку, і, в принципі, це ну, дуже велика статистика. І щоб ви собі розуміли, що раніше через Резерв Плюс можна було сплатити виключно штраф за неявку по повістці. Але на сьогоднішній день Міністерство оборони працює в цьому напрямку для того, щоб наповнити бюджет і ніби полегшити, да, от людині можливість знятися з розшуку, який багато суддів вже розповідають про те, що він є незаконним, і збільшують е, різні функції через застосунок Плюс. І на сьогоднішній час вже можна сплатити за неприбуття за повісткою до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Е, наступне несплат... нестання на військовий облік після досягнення двадцятип'ятирічного віку. Наступне нестання на військовий облік за новою адресою проживання. Нестання на військовий облік після прибуття з установлених, з установ виконання покарань, тобто з в'язниці. Нестання на військовий облік за місцем перебування як внутрішньо переміщена особа В П О, відсутність військового обліку, обліку за місцем проживання, роботи чи навчання, також ненадання майна будівлі споруд транспорту під час мобілізації, це цікава така норма, і непроходження або відмова від проходження військово-лікарської комісії. За всіма цими порушеннями можна сплатити штраф через застосунок, але я вже вам розповідав, що е, сплата штрафу через застосунок плюс – це ну така собі ідея, оскільки коли ви сплачуєте штраф, є досить велика вірогідність того, що ви будете знову в розшук, але е, з того часу, коли ви здійсните відповідно проплату. Таке на практиці ну дуже часто трапляється, але якщо вам просто горить і потрібно це зробити терміново, то краще, зрозуміло, це зробити для того, щоб перестрахуватися. Оскільки, наприклад, є і негативні вже випадки, коли е, якщо ми подаємо в бумажному форматі, то людина просто не встигала проплатити штрафи і, відповідно, була мобілізована. Тому зрозуміло, що ризики є що так, що так, але якщо через застосунок, це набагато буде швидше. Дуже багато питань задають як мені клієнти, так само Міністерство оборони на це питання дало відповідь, оскільки зрозуміло, що коли людина проплачує один штраф, відразу може появитися і інший. І на це Міністерство оборони дало просту відповідь, що сплата штрафу вона закриває лише одне порушення, а не інші. Тобто, якщо, наприклад, у вас була неявка по повістці, то у вас може в застосунку появитися нове порушення непроходження В Л К. І зрозуміло, для того, щоб його закрити, потрібно також знову проплачувати штраф і рухатися в такому напрямку. Оскільки, як повідомляю, це лише за один, за одне порушення відбувається штраф. Що нам говорить застосунок Резерв+? Це те, що якщо ви його скачали, у вас виявляється порушення, то ви можете подати заявку про визнання своєї вини, і протягом трьох днів вам буде складена постанова. Є на практиці такі випадки, коли не завжди дана постанова складалася протягом трьох днів і просто ніякої не було реакції. Я не знаю, чому це так, чи це глюк в застосунку, чи це просто відмова. Вам цього не скажу. Але, в принципі, трапляється таке, що е, виноситься постанова про закриття адміністративного провадження у зв'язку з відсутністю складу правопорушення, бо пройшли вже строки давності. Таке на практиці також у мене траплялося. Якщо ж, наприклад, вам винесли постанову протягом трьох днів через застосунок, то ви повинні сплатити штраф вісім тисяч п'ятсот. Якщо не сплачуєте, буде штраф сімнадцять тисяч. Якщо протягом двадцяти днів не сплатили, то буде штраф, зрозуміло, до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Ну і після того, як ви проплатили уже, зрозуміло, штраф, вас е, ну, просить застосунок оновити його, ви його оновлюєте, і він у вас буде чистий, е, зрозуміло, без порушень. Як довго, я ж кажу, не знаю, тому що в кожного буває по-різному. В одних е, може закритися питання і не бути ніяких порушень, є ж такі випадки, коли дійсно в людини є порушення і потрібно з ними щось робити. Е, Що нам говорить Міністерство оборони України? Вони говорять про те, що військовозобовязані, вони мають обов'язок дотримуватися закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також закон про військову та військову службу. Тобто є прямий обов'язок людини і законодавство бажано не порушувати. Тому Міністерство оборони і говорить нам про те, що якщо є якесь порушення, його потрібно закрити і усунути інші порушення, які можуть також притягнути до відповідальності. Наступне питання, яке дуже часто виникає в клієнтів, це те, що вони не получали ніякої повістки. Дійсно, на практиці десь, мабуть, у мене близько вісімдесят відсотків клієнтів, які дійсно не отримували даних повісток. Тобто вони їх в очі не бачили, на пошту вони їм не приходили за місцем їхнього проживання або за місцем реєстрації. Як трапляється на практиці? Дуже часто приходять повідомлення на Укрпошту, Укрпошта їх навіть не розносить, і вони повертаються їм як невручені. Такі випадки також ну, ну, дуже часто трапляються, оскільки е, на пошті немає контактів людини, е, кому набрати, повідомити про повістку, або просто там десь, якщо це в селах, пошта досить е, ну, довго працює, оскільки не кожного дня, тому а є термін три дня для того, щоб вручити дану повістку з моменту її надходження. Тому, в принципі, от такі саме е, проблеми виникають на практиці. Тому, якщо ви хочете його в подальшому оскаржувати, доводити вашу невиновність, то, зрозуміло, потрібно подавати запит на Укрпошту, чи було надходження від Т Ц К Т С П, а саме повістка відносно вас. Наступне моє любиме питання, чи е, після сплати штрафу не буде проходити нові повістки? Дивіться, е, якщо приходить одна повістка, це вона приходить, наприклад, вам для оновлення даних або для проходження В Л К.
Але якщо ви сплатили штраф або оскаржили навіть її в судовому порядку, це не зупиняє направлення повторної повістки для проходження В Л К або оновлення даних. Тобто це йде, якщо ми дивимося через застосунок, то це рандомно формується повістка, відправляється вам, і люди просто запечатують її в конверт і відправляють. Якщо ж ми дивимося, та повістка, яка вам вручена уже безпосередньо за вашою адресою особисто під підпис, то зрозуміло, це підготовлено завчасно повістка, яка приїхали, наприклад, там працівники Т Ц К для того, щоб вам її вручити. Якщо ж воно по пошті, то це рандомно формується, і тут не скажеш, прийде вам повістка найближчим часом чи не прийде. Як сформує система, так вона і вам прийде. Тому якихось таких обмежень або заборон повторно направляти повістку цього немає. Е, дуже часто на практиці таке трапляється, що ти от щойно закрив питання або в процесі зняття з розшуку по повістці, вам уже йде нова повістка. Тобто це також, е, в принципі, є нормальним, оскільки, як я кажу, це формує програма самостійно, і тут на це не повпливаєш аж ніяк. Дуже часто трапляються такі випадки, коли ти оскаржуєш е, розшук, да, от, тому що там якась порушена процедура, ви ту повістку не получали, але вам відразу можуть прислати вже нову або просто от реально вручити додому, приїхати. І тут уже ви просто не відкарабкаєтеся, оскільки дійсно процедура була дотримана. Тому, в принципі, надіти, що я оскаржу їх в судовому порядку і я більше не буду там їх получати, такого не буде. Тому, як ми бачимо, повістки можна відправлятися і повторно. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки система в Україні налаштована так, щоб всі військовозобов'язані вони були залежні від даного застосунку і е, дійсно були залежні від Т Ц К та С П, оскільки на сьогоднішній день Т Ц К та С П це, ну, можна сказати, це найголовніша структура, яка, да, от, е, дійсно без неї просто нікуди. Тобто ти не можеш нічого зробити, якщо в тебе не в порядку документи з військово-обліковими, да? Або, наприклад, десь там в тебе В Л К не пройдене, або якщо ти за кордоном, в тебе розшук, ти взагалі не можеш нічого зробити. Ні вступити на навчання, ні влаштуватися на роботу, ні забронюватися. Тобто ти по факту паралізований і не можеш без цього нічого зробити. Тому, як ми бачимо, система налаштована, щоб або якщо в тебе немає права на відстрочку, ти йдеш служити, якщо ж в тебе є право на відстрочку, то не гай часу і негайно оформляй дані документи. Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь питання або вам потрібна консультація чи допомога з того чи іншого питання, залишайте свої коментарі під даним відео або телефонуйте з номером телефону, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам допоможу. Ну а з вами, як завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко. Не забувайте ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!